Курей продовжується обід. Клюють зерно. Вон там у нас чорненький. Он півник я вже пішов відпочивати. Співав сьогодні, а це щось уже вирішив перепочинок собі дати трошки. Настовбурчив пір'я, йому жарко. Крила розправив, бачите, який півень. Крила розправляє свої. Йому жарко. Ой, сонечко гріє. Ось курочки як близенько підходять, вони такі ручні, нікуди не тікають. Ми їм травичку дали. Бачите, яка ось рябенька агресорка. Ні, не рябенька, це руда. Агресивна. Б'є всіх. Ось у них ванна з попелом, щоб там купав, купатися. Попіл і пісок. Так. Отакий вон півень. Красень який, бачите? Всіх розморило на сонці. Ого, небезпека. Півень насторожі. Охороняє все, прислухається, чи нема якоїсь небезпеки з повітря, чи шуліка не літає. Бачите, як слухає? А курочки їдять, їдять, їдять. Собі вибирають, що найсмачніше.